Дружбан каже: "Поможеш доробити баньку, віддам тобі халявну липову дошку". Ну а я що, халяву, звісно, люблю. Тому частина два, доробляю баньку і забираю свою дошку. Імітацію каменю вже бахнули в минулій частині, тепер докручуємо дошку. Поки світло не вирубили, запускаємо рейсмус, виводимо дошку в одну товщину, шліфувати не треба, одразу рівна і гладка, як щоки у підлітка після першого побриття. Наторцювали, нарейсмусували, йдемо в баню. Крутимо, направляючи рейки. Лазерним рівнем відбили, бабочками прихватили, світла нема, я ліхтариком світю, як в шахті. Добре, що Діволт має режим бою, ним і отвори робили. Трохи шумно, трохи криво, але по-нашому. Висота два метри, три рейки вистачить з головою. Нашиваємо дошку в шахматному порядку. Першу з проміжками міряємо, зарізаємо, потім наскрізь жовтими саморізами притягуємо. І от стінка стоїть ідеально. Біля дверей теж закрили, ніби там з заводу так було. В підвалі наступний етап – труба. Сітки доверху не вистачило, ну то й що, піднімаємо її вище і набиваємо камінчиками. Робота така собі, раз-два камінь, раз-два камінь, але результат good, прям добротно. Далі розділяємось, дружбан робить ліхтарики, я полики. Дружбан, конечно, дизайнер. Придумав собі три дошки у формі пірамідки і зробив дві дошки з отворами, одна суцільна. Виставили по два сантиметри менше з кожного боку і виглядає як заводська люстра. В кутах уже проводка лежала, я підкинув на патрони, виставив висоту, прикрутили, і тут баня бах ожила. Світло стало м'яке, уютне, прям атмосферка пішла. А я тим часом мучаю полики, економлю свою ж липу, бо все, що залишиться, моє. Знайшов піддон, дошка вільха, демонтував, повибивав цвяхи, попиляв по шістдесят сантиметрів, якраз в розмір. Направляючи підрізав лобзиком, бо підлога крива через лійку. Ну і як заключительний етап, все це діло розкочегарили і з дружинами гарненько попарилися. Тепло тримає краще, виглядає краще, сидиш і кайфуєш, як у спа, тільки за мінімальний бюджет. Ну що, дошку свою я заслужив. Їду додому, щасливий, бо буду меблі з неї робити. Тому підписуйся, не пропусти, далі буде тільки красивіше.